Коли два бічні зрізи у вас вже зшиті і оброблені від обсипання петельним швом, ось як в мене ви бачите, так, можна приступити до обробки верхнього зрізу нашої торбинки для оздоблення куліски. Нагадую, діти, якщо у вас торбинка складалася не з одного великого довгого шматочка, як в мене, да, що утворився тут згин на низу, а з двох невеличких, то у вас в тому випадку є ще один шов, який йде по низу. Має такий самий вигляд, як і бічні шви. Продовжуємо. Нам треба загнути нашу тканинку зверху на один сантиметр, на один сантиметр, так? Рівненько. Можна його запрасувати прасочкою для того, щоб зафіксувати цей зріз. Будь ласка, робіть це з наглядом дорослих, тому що праска – це той пристрій, який несе небезпеку, він вмикається в електричну мережу, тому треба дотримуватись правил безпеки. За допомогою прасочки можна зафіксувати або виконати такий лайфхак. Протягнути тканинку по краю столу з одного боку і з другого. Ось бавовняна тканинка дуже гарно фіксується таким способом. Далі ми загорнули, нагадую, на один сантиметр. Далі ще один нам треба зробити підгин на три сантиметри. На три сантиметри. Можливо, зручніше комусь буде вивернути тканинку на інший бік. Мені зручніше робити це все з виворітнього поки що боку. Акуратно вкладаємо наш зріз на три сантиметри, щоб була ця кулісочка наша. Можна фіксувати булавочками. Якщо на око ви не розумієте, яка це відстань, можна скористатися лінієчкою. І ось два з половиною в мене, да, майже три, добавляю ще і фіксую булавкою з одного боку. Те саме роблю з іншого боку. Так, і роблю по всій довжині. Ось, розрівнюю, фіксую булавочками.
Для контролю прикладаю лінієчку і вимірюю свою відстань, щоб ширина підгину була однакова.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій.
Тепер нам треба зафіксувати наш підгин по краю швом вперед голочка у два прийоми. Тобто ми прокладаємо стібки у вигляді пунктириків в одну сторону до кінця, до того місця, з якого ми починали, а потім там, де в нас будуть вільні місця, по тим проміжкам прокладаємо шов вперед голка в другий прийом. Показую. Ховаємо наш вузлик під підгин, виколюючи знизу. Відступаємо один-два міліметри від краю підгину. Ширина стібка має бути чотири, три, можливо, міліметри. Дотримуйтесь однакової відстані. Ми прошиваємо в одну сторону, шов має вигляд пунктириків, а потім ми будемо в іншу сторону вколювати, заповнюючи оці пусті відстані. Таким чином це буде шов вперед голка в два прийома. Коли ми проклали вперед голочка, ось ви бачите його вигляд, дійшли до точки, з якої ми починали, і продовжуємо, заповнюючи вільні проміжки, тобто прокладаючи стібки там, де їх ще не було. І в нас утворюється строчка, ось, яка складається із стібків один в один, які дотикаються один до одного. Підтягуємо ниточку, і ось такий вигляд має наша строчка. Старайтесь прокладати її рівненько. Для куліски ми на відстані від цієї першої строчки, на відстані один сантиметр прокладаємо другу, точно таку строчку вперед голка в два прийома. І це місце буде для заселяння нашої мотузочки або стрічечки для зав'язування нашої торбинки. Верхній шар буде для утворення зборки.
Коли ми прошили два шва, вперед голка в два прийома, ми можемо е, затягнути стрічку для утворення зав'язок. Я взяла ось такі тоненькі стрічечки. Довжину ми визначаємо трошки більшу, ніж ширина нашої торбинки. В мене це приблизно чотири сантиметри. Тобто два кінчики мають бути довші на приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Заселяємо нашу стрічку в голочку. Затягнули нашу стрічку в голочку, роздвигаємо ниточки обережно і вушком голки заходимо в місце, де ми роздвинули наші ниточки. Обережно, обережно. І пропускаємо голочку в нашу куліску, затягуючи туди нашу стрічечку. Пропускаємо стрічечку до того місця, з якого ми починали, або поруч, ось, з іншого боку поруч. І виводимо голочку, розсовуючи нашу тканинку на лицевий бік. Ось. Відкладаємо голочку в гольничку, з'єднуємо два кінці нашої стрічки вузликом, затягуємо. Одну стрічку ми затягнули з лівого боку, другу стрічку ми проробляємо так само, тільки затягуємо з правого боку. Після того, як ми затягнули дві стрічечки з лівого і з правого боку, зав'язуємо вузлики, да, два кінці з'єднуємо вузлики і можемо затягнути нашу куліску і закрити нашу торбинку. Ось такий виріб ми отримали.